М-м, чому б не зняти відео про шкоду скрабів для обличчя? Але ж всі знають, що це дуже погано і що ними не можна користуватись. Окей, давайте поговоримо про скраби для обличчя. Улюблений багатьма людьми, але найгірший спосіб відлущення шкіри – це скраби для обличчя. Всі ці вірусні домашні скраби з продуктів у вашому холодильнику, чи з полички з крупами, з цукру, з солі, з кавової гущі і ще бозна зна з чого, з цього можна приготувати цілу страву, але наносити на обличчя не можна. У цьому відео давайте поговоримо про шкоду скрабів для обличчя, про те, чим можна замінити скраби для обличчя, про відлущування шкіри в цілому і про захисний шкірний бар'єр. Почнемо ми з того, що таке відлущення шкіри, або по-модному exfoliation. Більшість людей знає, що життєвий цикл клітинок нашої шкіри – це час, за який клітинки повністю оновлюються, становить від двох до чотирьох тижнів. І це доволі таки швидкий процес, всього лише два тижні. Навіщо нам примусово прискорювати цей процес за допомогою пілінгів чи скрабів? Для того, щоб зрозуміти, навіщо відлущувати шкіру, потрібно згадати про наш захисний шкірний бар'єр. Він знаходиться у верхньому шарі епідермісу. Якщо пояснювати дуже просто, то верхній захисний шар шкіри схожий на цегляну стінку. Мертві ороговілі клітинки шкіри – це наші цеглинки, і вони скріплюються між собою за допомогою цементу. В ролі цементу виступають ліпіди, тобто жири. Завдяки цій тонкій, але дуже міцній цегляній стінці ми з вами в буквальному сенсі залишаємося у живих, тому що вона захищає нас від купи поганих речей. Без неї різні шкідливі токсини та патогени з навколишнього середовища можуть без проблем проникати у нашу шкіру і влаштувати там кінець світу. Крім того, без шкірного бар'єру вода всередині нашого тіла буде випаровуватися назовні. Це так званий процес трансепідермальної втрати води. Я про нього вже розповідала у минулому відео. Якраз від зневоднення шкіри нас захищає ось той цемент з ліпідів, тому що жири відштовхують воду і таким чином вода не може проникнути назовні. Після всього почутого ви, скоріш за все, подумаєте: блін, яка класна штука цей шкірний бар'єр, мені потрібно зробити все для того, щоб він був ціленьким і міцненьким. Правда ж? Так чому ж так багато дерматологів рекомендують нам користуватися засобами для відлущення шкіри, які цей наш природний бар'єр порушують? Це ж, ну, нелогічно. Косметичні засоби для відлущення шкіри і правда можуть порушувати наш шкірний бар'єр. Але при правильному підході цей процес може мати у собі купу переваг. І всі ці переваги просто неймовірні. Але не у скрабів. <laughs> Отже, які ж переваги у відлущенні шкіри? Найперше, що потрібно сказати, і це, мабуть, найперше, що приходить на думку, коли ми чуємо вираз відлущення шкіри, Це, звичайно ж, оновлення клітин шкіри. Відлущення сприяє видаленню старих мертвих клітинок шкіри, через що шкіра виглядає більш сяючою і молодою. Друге, це, звичайно ж, покращення кольору шкіри. Наприклад, якщо у вас є проблеми з пігментацією або темні плямки чи шрамики на шкірі після акне. Завдяки відлущенню шкіри ми будемо прискорювати процес відновлення епідермісу, тому пігментація і темні плямки від акне в майбутньому стануть набагато менш видимими. Наступне це, звичайно ж, очищення пор і попередження висипань на шкірі. Більшість висипань, якщо це не пов'язано з якимись гормональними проблемами, виникає від того, що наші пори забиваються брудом чи шкірним себумом, так і виникає запалення. Особливо яскраво це проявляється у Т-зоні. І останній теж дуже класний пункт – це зменшення видимих зморшок і покращення текстури вашої шкіри. На дотик і на вигляд вона стане набагато більш рівною, більш гладенькою і м'якою. Одні переваги. Але всі ці переваги не стосуються скрабів для обличчя. Давайте ж поговоримо про скраби, чому вони такі погані, що ж з ними не так? І після цього я дам вам цілих три альтернативи менш травмуючого відлущення шкіри. Будь ласка, не наносьте скраб на ваше обличчя. Його можна нанести на п'яточки, максимум можете нанести його на тіло, коли приймаєте душ. Але шкіра нашого обличчя настільки ніжна і чутлива, що нанесення скрабів буде просто її травмувати. Більшість людей думає, що потрібно користуватися скрабами для того, щоб прибрати висипання на обличчі, прибрати чорні цятки з носу, прибрати сальні нитки і так далі. Але у більшості скрабів, особливо у домашніх скрабах, з кавової гущі, з солі, з цукру, всередині них присутні видимі оку великі абразивні частинки, і якщо ви подивитеся на них під мікроскопом, вони мають такі загострені краї. І коли ви їх наносите на обличчя і починаєте терти той скраб, все, що він робить, це просто дряпає вам шкіру, прориває ваш натуральний шкірний бар'єр і утворює мікрошрами. А тепер уявіть собі людину з чутливою шкірою і висипаннями, яка вирішила використати скраб для того, щоб прибрати ці висипання. Що у неї буде коїтися зі шкірою після цього? Капздєц. <laughs> Коли ви наносите скраб з великими видимими навіть око частинками на свою шкіру, ви нанесете набагато більше шкоди, ніж користі. Більшість людей люблять ще добряче потерти так той скраб, ну тому що це ж буде краще для шкіри, так? І в результаті після скрабу ми отримуємо подряпану шкіру з мікрошрамами, почервоніння, зруйнований шкірний бар'єр, А в найгіршому випадку ще й жорсткі висипання, тому що тепер через наш шкірний бар'єр може проникати купа бактерій. Окей, скраби дорівнює погано. Я розумію, розумію, тепер розумію. І давайте тепер поговоримо про альтернативи скрабам. Чим же можна користуватися для відлущення шкіри? Перша альтернатива скрабам – це кислотні пілінги. Кислотні ексфоліанти можуть дбайливо відлущувати мертві клітинки нашої шкіри, не будучи для неї надто травмуючими. Вони не мають у складі гострих абразивних частинок, просто хімічно розчиняють верхній ороговілий шар нашої шкіри. До речі, про кислотні пілінги і все, що з ними пов'язано, я зніму окреме відео, тому обов'язково підписуйтеся, щоб не пропустити його. Друге – це ензимні пілінги. Ензимні пілінги містять суміші різних фруктових ферментів і органічних компонентів, які дуже м'яко очищують нашу шкіру, ще м'якіше, ніж кислотні пілінги. Зазвичай використовуються ферменти з ананасу, грейпфруту, папаї, гарбузу і так далі. Плюс деякі ензимні пілінги можуть ще й наситити нижні шари вашої шкіри поживними речовинами та вітамінами. Третє – пілінг-гель або у простонароді пілінг-скатка. Це фізичний ексфоліант, так само як і скраб, і він прийшов до нас з Азії. В більшості випадків це такий прозорий або трошки мутний гель, який ви наносите на свою шкіру, трошки розтираєте, і він скочується у такі маленькі грудочки. Ці грудочки утворюються за рахунок того, що компоненти гелю взаємодіють з природною олією в нашому епідермісі, той самий цемент, так, про який ми говорили, і таким чином вони дуже м'яко очищують поверхню нашої шкіри. Основним компонентом таких гелів є целюлоза. Ці грудочки діють так само, як скраб для обличчя, тому якщо вам м, подобається ось це відчуття скрабу та скрабування обличчя, ви можете спробувати пілінг-гель. Підсумовуючи, альтернатив традиційним скрабам просто море. Це може бути пілінг-скатка, це може бути кислотний пілінг, або це можуть бути ензими. Ви можете поекспериментувати і подивитися, що вам більш за все подобається. А якщо ви раніше взагалі не користувалися навіть скрабами, то я рекомендую вам придивитися до процесу відлущення шкіри, тому що, як ми дізналися сьогодні, переваг у нього дуже багато. Головне, на що я сподіваюся, це те, що більше ніхто з вас не буде користуватися скрабами для обличчя. Please. <laughs> От і все, чим я сьогодні хотіла з вами поділитися. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте йому лайк, мені буде дуже приємно. Також, якщо вам цікава тема догляду за шкірою, обов'язково підписуйтеся на канал, тому що я дуже часто випускаю цікаві і корисні відео. Пишіть ваші думки та враження у коментарях, а я буду з вами прощатися. Дуже дякую за перегляд, побачимося у наступному відео!